Знижки на BYD Seal, чиї батареї найпопулярніші у світі та деякі подробиці про NIO es6. Усе це ви зараз дізнаєтесь з нашого нового випуску Charge News. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy і з вами новини Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо вам про різні цікаві новини з китайського ринку електромобілів. Сьогодні також я підготував для вас досить цікаві новини, вам вони сподобаються, адже ви любите знижки. Що ж, одразу до самого цікавого і, напевне, того, раді чого ви увімкнули це відео. Знижки. Китайці на що вже тільки не робили ці знижки. І на різні ID-хи, і на різні BYD-хи. Toyota bZ4X – це взагалі легенда знижок у цьому питанні. Ну а почалося все, звичайно, із Tesla. Ну і на черзі зниження ціни від компанії BYD на ще одну свою модель під назвою Seal. 7 травня була представлена нова базова модель BYD Seal, та ще й зі знижкою у 11%. Тепер замість 31 тисячі доларів, а саме стільки коштувала попередня базова модель, нова буде коштувати 27 400 доларів. Комплектація цього BYD Seal зветься Champion Edition. Вона, ймовірно, буде задньопривідною із запасом ходу 550 км і електродвигуном потужністю 170 кВт. Трішки уточню, це не зовсім знижка, хоча це так можна вважати. Просто новий Seal буде мати ціну нижче, ніж попередник. І виходить, що ви маєте можливість купити нову версію авто з якимись допрацюваннями, виправленими якимись помилками, покращеннями з порівнянню з минулою версією. І все це дешевше, ніж хтось колись купував минулу версію. Seal був запущений у травні минулого року. Він базується на електронній платформі BYD 3.0 і використовує технологію розміщення батареї Cell to Body. Це означає, що батарея електромобіля вбудована в раму. Seal належить до серії Ocean разом з бюджетними хетчбеками BYD Seagull і Dolphin. Знаєте, мені завжди казалося, що ось ця океанська серія від BYD – це збірник якихось прикольних, але досить специфічних авто. Причому ж кожен в цій лінійці називається якоюсь океанською твариною. Наприклад, тут Dolphin – це дельфін, Seagull – це чайка. А як ви гадаєте, яка тварина переводиться як Seal? Представляєте, тюлень. Але у порівнянні з Сігалом та Долфіном Seal виглядає спортивним седаном з плавними фарами та похилою лінією даху. І це якось вибивається із загального концепту, і куди вже його порівнювати з тюленем? Ну, я не знаю. Напишіть ви в коментарях, чи схожий вам Seal на тюленя, чи ні. Його коефіцієнт лобового опору становить 0,219 CD. Трохи краще, ніж у Porsche Taycan з 0,220 CD. Якщо говорити про розміри Seal, то у порівнянні з Tesla Model 3 Seal на 106 мм довший, на 26 мм ширший і на 17 мм вищий, а колісна база довша на 45 мм. Тобто авто у цілому більше, ніж Tesla Model 3. BYD також дуже пишається системою iTech – інтелектуальна система контролю кутного моменту. Він може контролювати швидкість кожного колеса більш ніж на 50 мілісекунд заздалегідь. BYD стверджує, що система iTech дозволила Seal пройти тест на лося зі швидкістю 83,5 км на годину. Це надзвичайно висока швидкість для такого тесту, тому її потрібно ще підтвердити в деяких незалежних тестах. BYD Seal був запущений з чотирма комплектаціями. Перша має задній привід, батарею ємністю 61,44 кВт на годину та запас ходу 550 км. Друга комплектація оснащена тим самим електродвигуном і акумулятором і відрізняється комфортом і програмним забезпеченням. Що стосується третьої комплектації, то це задній привід з більшою батареєю. Її ємність 82,5 кВт на годину, а запас ходу в 700 км. Ціна такого варіанту 39 тисяч доларів. Найвищий рівень комплектації Seal має повний привід із загальною потужністю 380 кВт, а це 517 кінських сил. У нього такий же акумулятор на 82,5 кВт на годину із запасом ходу 650 км. Це найдорожчий Seal і коштує він 41 900 доларів. І навіть така ціна – це дешевше, ніж вартість Tesla Model 3. Чому всі так порівнюють усе із Теслою? Ну, тому що Tesla розпочала цю цінову війну. Вона стала причиною таких знижок у всьому китайському світі електромобілів. І всі стараються робити так, щоб ціна їхнього нового авто була, ну, хоча б трішечки меншою за ціну якогось конкурентного автомобілю від Tesla. Що стосується BYD Seal, то їхні продажі були не дуже успішні у минулій моделі, тому і ціна на нього значно нижча зараз. А у порівнянні з базовою комплектацією Tesla Model 3 BYD Seal коштує аж на 6 доларів дешевше. А я нагадаю, що якщо ви хочете замовити собі будь-яке авто з Китаю, то ви можете звертатися до нашої компанії ChargeSpy. Номер телефону, а також контакти наших соцмереж ви можете знайти у описі під цим відео. Звертайтеся, та ви отримуєте дуже класне авто з вже переобладнаним зарядним портом з китайського GB на Чадемо, а ще й ви отримаєте приємні подаруночки.
Давненько в нас вже не було новин про NIO. Мені дуже імпонує ця компанія, адже вони роблять дуже цікаві авто і не бояться сміливих рішень. Так от, вони опублікували нові фотографії та характеристики нового NIO ES6 2023 року, публічний дебют якої відбувся 18 квітня на автосалоні у Шанхаї. І кажуть, що цей авто найважливіший для компанії та їхнього керівництва. Електромобіль буде випущений наприкінці травня, коли буде оголошена ціна. Згідно з інформацією дилерів, датою запуску буде 24 травня. NIO також оголосив, що ES6 матиме інтелектуальну систему комфортного гальмування, безперервне керування демпфуванням підвіски та інтелектуальний контролер шасі. Як і всі нові автомобілі NIO, ES6 працює на платформі NT2. Однак існує дві версії платформи NT2 – більша та менша. Більший NT2 призначений для моделей 7 і 8, а менший для моделей 5 і 6. Таким чином, ES6 матиме ту саму трансмісію, що й седан ET5. Хоча офіційні характеристики ще до сих пір не були розкриті, ми можемо припустити їх на основі ET5. Але це лише припущення, і NIO, знаючи це, що ми припускаємо ось це порівняння, можуть нас здивувати. Але все ж таки, якщо за основу взяти ET5, то, скоріш за усе, ES6 буде мати подвійний так званий 4ВД двигун з максимальною потужністю 360 кВт, 482 кінські сили і 700 Нм. Батарейки на вибір 75 або 100 кВт на годину. Також усі вже 2 роки чекають на батарею Unicorn 150 кВт на годину, яку NIO рекламувала для своїх нових моделей протягом останніх років, але до сих пір ніякої інфи про неї немає. Цікаво, що ES6 у Китаї викликав деякі суперечки, оскільки власники дорогого позашляховика ES7 вартістю більше 67 тисяч доларів розлютилися на те, що ES6 має майже все те саме, що ES7, але пропонують це все за менші гроші. ES6 пропонує багато речей, яких бракує ES7. Наприклад, сидіння Zero Gravity Queen для другого пілота, розважальна система N-Box дозволяє до 4 пасажирів використовувати окуляри AR, а також масажні сидіння ззаду. Подушка заднього сидіння довша, ніж у ES7, забезпечує більше комфорту. Крім того, розмір обох автомобілів досить схожий. Але є і значна різниця. ES6 побудована на меншій платформі NT2, а ES7 на більшій, тому трансмісія відрізняється. ES7 має набагато потужніші подвійні двигуни з потужністю 480 кВт, а це аж 643 кінські сили, і максимальним крутним моментом 850 Нм.
ES7 також має кращу швидкість зарядки. На початку цієї новини я сказав, що ES6 стане найважливішим авто електрокаром компанії. Чому це так? Історично склалося так, що саме перше покоління ES6 відповідало майже за більшість продажів компанії NIO. Тому очікується, що новий ES6 2023 року принесе основні продажі на 2023 та 2024 рік. Навіть генеральний директор NIO Вільям Лі сказав, що якщо ця машина не буде добре продаватися, то він і його співзасновнику Цінь Ліхонг доведеться шукати нову роботу. Ну і все це каже про те, що показники ринку ES6 визначатимуть подальший рух компанії у цілому на ринку електромобілів. Тому дуже сподіваємося, що в них буде успіх з цією моделлю і вони для цього зроблять максимально усе. А зараз трохи поговоримо про батареї для електромобілів. Є собі такий глобальний рейтинг встановлення акумуляторних батарей у світі. І за перший квартал 2023 року за світове лідерство боролися дві головні китайські компанії по виготовленню батарей, а саме catl та BYD. І хто ж з них став лідером? Дуже цікаво визначали лідерство, а саме підрахували сумарну ємність, яку виробники встановлювали на електрокари. Підрахували також і глобальне навантаження акумуляторів електромобілів у першому кварталі 2023 року, яке досягло 133 ГВт за годину. Це означає зростання на 38,5% порівняно з минулим роком. Catl поставила батарей сумарною ємністю 46,6 ГВт годин, у BYD цей показник 21,5 ГВт годин, а LG 19,3 ГВт за годину. Ну, ви вже зрозуміли, що світовим лідером по встановленню батарей на електромобілі виявився catl, а BYD зайняв друге місце. Але важливий іще один факт. Ємність батареї catl зросла на 35%, залишаючись першою. BYD зріс на 115% і досяг 21,5 ГВт за годину встановленої потужності, посівши друге місце завдяки своїй ціновій перевагі та самостійному управлінню ланцюгом поставок. На Китай припадає понад 60% акумуляторів у всьому світі, причому тільки catl і BYD займають більше половини частки ринку. Ринок електромобілів тільки зростає, і це означає, що і всі показники, які я називав у цій новині, також будуть зростати з часом. І хто його знає, можливо, BYD ще дожене catl і буде претендувати на світове лідерство.
Що ж, ось і всі новини на сьогодні. Я сподіваюся, що вони були для вас корисними і були вам цікавими. А я нагадаю, що якщо ви хочете замовити електромобіль, звертайтеся до нашої компанії, а також якщо ви хочете переобладнати свій електромобіль, який у вас вже є, з китайського порту GB/T на Чадемо, також можете звертатися до нашої компанії. Це дуже професіональна послуга, яку ми можемо вам надати. І ви будете 100% задоволені, адже зможете заряджатися швидко та усюди. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на усі наші соцмережі, а саме Instagram, TikTok, Facebook, а також Telegram-групу, яка вже налічує більше тисячі підписників, і там дуже палкі такі суперечки з приводу електромобілів. Тому заходьте, не пожалкуєте. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Ви були на каналі ChargeSpy та дивилися рубрику Charge News. Всім бувайте!